Книжка 27-літнього італійського журналіста Роберто Савіано «Ґоморра» по суті, не так роман, як художньо-публіцистичний репортаж, написаний у формі роману. Роман про мафію, як відомо радянському, пострадянському читачеві, глядачеві, мафія безсмертна, так як ми знаємо з фільму «Пригоди італійців в Росії», і аж до пізніших, скажімо, «Хрещеного батька», точка зору ця не міняється. Натомість від Роберто Савіано ми чуємо зовсім інші речі. Якщо мафія безсмертна, то лише в устах, в очах глядачів, в устах репортерів і журналістів. Власне, Каморра, назва книжки «Ґоморра», поєднує біблійське місто Гомора, Содома Гомора, відома як доля сумна, і Каморра, так називають італійську мафію, власне, неаполітанську мафію в Італії. Поєднавши сумну майбутню долю мафії, він поєднав і вийшла назва Ґоморра. Він так само не надто високої думки про сучасну італійську мафію. І, очевидно, саме за це я хочу наголосити, його мафія, так само як і Салмана Рушді, автора сатанинських віршів, прорекла винесла йому смертний вирок. Таким чином він, як і Салман Рушді, під англійським урядом, він мусить ховатися і перебувати під захистом італійського уряду. В чому ж річ, в чому сенс і суть і сіль цієї книжки? Сказати, щоб такого нового він сказав про мафію, розкрив імена, розкрив події, розкрив підступи і так далі, всілякі перипетії злочинного світу, я би не сказав. Річ у тім, що мафія в цьому романі представлена якраз у вигляді суто бізнесової структури. Трафік зброї, наркотиків, токсичних речовин, які проходять через Неаполь, справжню чорну діру в космосі злочинного світу. Це цілком нормальний мирний бізнес. Колишні замовні вбивства, політичні акції, все це в минулому. І те, як він показує, зображує, по суті, цей злочинний світ, очевидно, саме це могло і образити босів італійської мафії, бо, я повторюю, донедавна вони мали героїчний і мафіозний, злочинний, таємничий вигляд постаті. Натомість герої цієї книжки, вони надто картонні, ходульні, одноманітні. Звичайно, вони рухаються, розмовляють, дещо подекуди вбивають і займаються іншими злочинами. Але те, в якому форматі це відбувається, по суті, перехресне опилення з колишнім легендарним образом кіногероїв італійської мафії і сучасного цього роману на сторінках Роберто Савіано можемо спостерігати. Розмовляють вони виключно фразами з гангстерських бойовиків в моді від обличчя зі шрамом і хрещеного батька до як убити, до убити Біла Тарантіно і Доні де Браско. Боси мафії, якщо жіночої статі, вони одягаються виключно як Ума Турман, в жовте і біляве волосся, фарбуються, як і повторював Біль Біла Квентіна Тарантіно. Фільм, який поставлений за цим романом, так і називається «Ґоморра». Це, по суті, нарізка, салат, нічого спільного з романом немає, але там справді той тон і модус висловлювання молодих, сучасних героїв мафіозі доведений саме до абсурдної точки, коли вони буквально повторюють, дублюють, якщо пригадати з кримінального чтива, герой перед тим, як вчинити злочин чи вбити, він прочитав цілий псалом, цілий уривок з Біблії, після цього стріляв він достоту, вони повторюють його вчинки, дії, вбираються так, ходять, розмовляють. Досить жалюгідне і незатишне видовище справляє мафія в цій книжці. Недаремно 5, але в житті трохи інакше і, повторюю, досі тяжіє над ним смертний вирок, винесений італійською мафією. П'ятеро лауреатів Нобелівської премії виступили на його захист. І таким чином для нашого читача Ґоморра буде цікава саме розбиванням, розвінчанням образу італійської мафії, таким, як він звик його сприймати, героїчний, пафосний, сходить на нівець суто життєвих, побутових форматів спілкування. Більше того, Савіано каже, що камор – це вислів, і взагалі мафія, клан, система – це вигадали журналісти і судді для того, щоб було чим їм займатися. Насправді, ватажки мафії сучасні сприймають сучасну діяльність свою як суто за бізнес. Називають її системою. Система стосунків як бізнесові структурі. Мафія як еквівалент, як діалектика сучасного бізнесу.